Всіх вітаю! 20 листопада, четвер. Значить, дуже багато новин. Це просто якийсь треш. Давайте буде кілька відео і будемо розбирати все поетапно. В цьому відео я хочу запитати: сьогодні Зеленський має зустрітися з міністром армії США Дрісколом і генералом Джорджем, начальник штабу генерал Джорджем. І потім Зеленський має озвучити оцей мирну угоду, мирний план США, в якому нібито Україна не приймала участь, а Росія приймала участь. Так, давайте будемо питати про. Давайте спочатку про цих генералів і міністр армії. Міністр армії США Дріскол і начальник штабу генерал Джорджем. Сьогодні мають зустрітися з Зеленським. Що оцей генерал і міністр армії Дріскол, що вони привезуть Зеленському? Що вони привезуть Зеленському? А потім нібито оці два, генерал і міністр армії, поїдуть до Росії. Давайте спочатку спитаємо, що вони привезуть Зеленському. Цей генерал і міністр армії сьогодні. Якусь пропозицію, щось запропонують. Бачите, кидають крихти хліба, щось запропонують нашому дому. Запропонують нашому дому якийсь варіант. Або так, або так. Або буде так, або буде по-іншому. Тобто приймай рішення. Колісниця, рух, що зробити вибір. Запропонують рішення. Знов двійка, двійка, зробити вибір. Ще будуть розповідати, якщо не зробиш вибір, да? Ну, це мається на увазі Зеленський, тоді карта руху, Росія буде просуватись далі, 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 і ще далі, і ще далі. Ану, покажіть, будь ласка, що запропонують сьогодні Зеленському ці посланці з США, міністр армії Дріскол і начальник Генштабу генерал Джорджем. Що вони запропонують Зеленському? Україна, мир. Вони будуть пропонувати мир. Вони привезуть оцей план. Вони привезуть план і будуть чекати від Зеленського відповіді. Або так, або ні. Тут чітко. Приймай рішення, зроби вибір. А тут ще якась дорога може намічатися. Якщо ти погодишся на це, то буде далі, далі, далі продовжуватися дороги.
Буде тиск, буде, тому що агресія, 10 мечів і рицарь жезлів – це тиск з їхнього боку. Вони прям будуть брати напором, будуть лякати. А чим вони будуть оце лякати? Розмови про що? Хитрість, про фінансування. Да, про фінансування і про що ще? Обман, дії, Вищий суд, захист і захист на пасиві. Нібито не буде більше підтримки з боку США. Нібито більше не буде військової підтримки з боку США. З боку США. І тут ще по пажу це може бути розвідка військова. Вони будуть погрожувати, вони будуть тиснути, вони будуть давити, вони будуть розповідати, що буде далі на фронті. Негативні всякі наслідки для нас. Ну, ось так. Ладно, давайте спитаємо, яка буде відповідь Зеленського сьогодні цим генералам, міністру та генералу. Яка буде сьогодні відповідь президента України Зеленського генералу Джорджему і міністру армії Дрісколу? Яка буде відповідь Зеленського сьогоднішнім генералам Дрісколу та Джорджем? Відповідь яка буде? Так, п'ятірка мечів, карта поразки, карта війни, зв'язують руки, ми не можемо це, ну, ми не можемо так, ми не можемо це, це для нас кабала, це для нас, це нам зв'язують руки, такі умови, бачите, зв'язують руки з усіх сторін. Відповідь Зеленського генералу і міністру армії. Треба ще працювати. Давайте ще працювати, бо з цим планом, бо тут є деякі пункти, які, ну, взагалі по сім мечам йдуть. Взагалі це не, ну, взагалі кілька пунктів, які неприйнятні. Давайте ще будемо працювати, зустрічатись, розмовляти. Україна, боротьба, помірність. Ми хочемо миру, але ж це занадто. Цей план – це занадто. Особливо занадто те, що будуть пропонувати стосовно наших військових, нашої армії, нашої зброї, тому що ось король мечів – це все військове, і те, що буде в цьому плані, змінити все військове.
А ну ще, яка буде відповідь сьогодні Зеленського генералу Джорджему і міністру Дрісколу? Імператор, задоволений, плани, дурень, жезли, вибір. Ну, нібито я ще не прийняла. Мені треба подумати, рішення я так швидко прийняти не можу. Треба ще рухатись вперед, зустрічатись, домовлятись і так далі. Щось таке. Він не скаже ні і він не скаже так. А ну, покажіть, будь ласка, оці представники США, генерал і міністр армії, міністр армії і генерал штаба. Вони після зустрічі з Зеленським. Опа. Вони після зустрічі з Зеленським, оці представники з США, військові, в якому будуть взагалі настрої, стані і взагалі, ану, в якому вони будуть сонце, дім. Угу. Ну, вони приїхали тиснути, вони не приїхали погладити по головці, сказати все хорошо. Вони приїхали тиснути. Ну, в принципі, настрій в них, ну, це військові, вони такі, знаєте, бойові. Ну, нібито так, непоганий в них настрій. Непоганий настрій. Після зустрічі з Зеленським, який в них буде настрій? Генерал і міністр. А ну-ка, башня, гроші, плани. Боротьба. Вони реально приїхали тиснути. Вони реально, ось знов ця карта, приїхали швидко натиснути і дізнатись відповідь. І також тут карта бідності. Вони не тільки слова тиску, <clears throat> а ще оце, що я вам казала, що не буде вам військової, військового взагалі нічого не буде. Чого башня? Війна. Їх відправили, ось дорога, війна, оці генерали, міністри, їх відправили дізнатися остаточну відповідь на оцей план. Вони мають приїхати з якоюсь перемогою, вони мають приїхати з результатом до Трампа. Ось перемога, карта трансформації, смерть і Трамп. Трамп від них чекає реального результату, а не просто, знаєте, там погойдались, покатались, порозмовляли і все. Ці генерали приїхали, щоб отримати відповідь.
А ну-ка, давайте. Після України і Зеленського цей генерал і міністр армії США Дріскол і Джорджем поїдуть до Росії. Так писали в новинах. Ну, давайте, поїдуть вони до Росії, і що там? І що там вони будуть розповідати Росії? Угу. План. Будуть показувати їм план. Колісниця випадає, ось план. І я вам скажу так, вони і тут будуть тиснути, і на нас, і поїдуть тиснути на Росію так само. Що вони будуть розповідати, ці генерали і генерал і міністр в Росії? Мир. Мир, башня, припинення вогню. І знов оця карта, бачите, тиску. Тобто на Росію швидко і вибір. Дивіться, те ж саме. Ось Росія, швидкість і вибір. Оця карта була, оця карта в нас теж була, і башня була, карта світу. Значить, ці генерали приїдуть сюди, сьогодні Зеленського будуть брати отак от за горлянку. Давай відповідь, так чи ні. Потім поїдуть до Росії. Відповідь, так чи ні. Тобто вони хочуть погодити оцей план, з яким вони приїхали. А вони ось з ним приїхали. Вони з ним приїхали. Цей план, я вам скажу, він добрий, знаєте для кого? Для США і Трампа. Для США і Трампа цей план просто прекрасний. Ну, Росія, я так розумію, там теж буде не в мінусах. А ось Україні. До речі, я ж вчора питала, да, стосовно політико цієї їхньої заяви, да, що США чекають до кінця місяця якихось там підписань. І мені там показувало, що ми будемо розчаровані. Щось може бути, да, є шанс, але ми будемо розчаровані. Ну, ось вам і, будь ласка. В принципі, розчарування, воно присутнє. Так, я хочу ще раз запитати про Зеленського. Що сьогодні Зеленський має озвучити умови мирної угоди, підготовлена ця угода з США. Яка буде відповідь Зеленського на цю угоду? Цю угоду сьогодні мають, цей план мають привести йому ці військові з США. Що скаже Зеленський стосовно цієї угоди? Перемога, шанс. Це якийсь шанс. Він скаже, що це якийсь шанс нам здобути, давайте не перемогу, а закінчення війни. Це якийсь шанс. Шанс, боротьба, Україна, 9 пентаклів. Що скаже Зеленський? Трамп, наш дім, повтор того, що було. Сонце, луна, військові. Робота. І зараз теж продовжується таємна робота стосовно тиску, стосовно миру, стосовно цього плану. Шанс випадає.
Шанс випадає закінчити агресію, обстріли. Яка буде відповідь Зеленського цим генералам з США? Відповідь Зеленського на цей план. Швидкість. Уход, сила. Ну, йому не сподобається цей план. Давайте так, ну не повністю, а деякі позиції не сподобаються. Особливо позиції, які стосуються, ще раз кажу, військового всього. Військових, армії, зброї. Оце йому не сподобається, тому що ми в цьому плані втрачаємо силу. Вони хочуть в цьому плані зробити нас безсильними, щоб в нас ось немає сили, щоб в нас не було сили. А нам це не підходить. Ну, тобто якісь позиції треба допрацювати в цьому плані. Росія, Зеленський, таємниця, шанс, розмови, робота, знов робота, захист. Да, якісь позиції стосовно захисту від Росії і позиції стосовно нашої сили. Скаже Зеленський, що якби це, ну, це ми не можемо прийняти. Таке показує.